Голодомор забрав мільйони людей. Голод поклав у сиру землю від 3,5 до 9 мільйонів селян. Третина померлих діти, які не дали нащадків. Страшнішого гріха, мабуть, світ не знав. Змучена голодом дитина вмирає серед повних колосків пшениці.
Радянські архівні матеріали, що стосуються сталінської доби, залишаються в основному недоступними, тому важко остаточно визначити кількість померлих з голоду. За підрахунками, що спираються на методи демографічної екстраполяції, число його жертв на Україні коливається у межах від 3 до 6 мільйонів чоловік.
На сцену запрошується перший заступник голови районної державної адміністрації Леонід Петрович Котвицький та заступник голови районної ради Юрій Віталійович Кальманчук.
Голодомор – смерть від голоду. За різними даними, в Україні померло в ці роки від 6 до 7 мільйонів осіб. Це вже за останніми. При Радянському Союзі ці всі числа замовчувалися. Максимум, що показувалось тоді, близько мільйона осіб, які загинули під час голодомору в Україні. На жаль, історія має властивості повторюватися. Знову Україна повстала проти Кремля. Відбулося повстання минулорічне, яке було 21 листопада 2013 року, і знову ми перемогли. Кремль не хоче нашої перемоги, вони намагаються знову нам помститися. І знову їхня пропаганда робить все для того, щоб весь світ не дізнався, що робиться в Україні. Вони намагаються довести, що це наші внутрішні проблеми, що Росія тут ні до чого.
Зараз вже немає такої прихованої інформації, яка була раніше, тому що раніше ми цього всього не знали, і нібито тільки десь хтось передавав, і то пошепки, що голодовка була, голодовка. Оце якось так. І то приховувалось, старались замовчувати ці всі факти. Зараз до того фільму, який ми побачили, маса літературних сторінок, документів. Насправді їх набагато більше, просто вони були знищені попереднім комуністичним режимом, тому що він свідчив про його злочинну сутність. Дякую вам за те, що ви прийшли вшанувати цю дату.
Їм, неоплаканим і невідспіваним, їм, похованим без труни і молитви, позбавлених могили і шани. 1933 рік. Сонце сходило над вихолоними за довгу зиму полями, сідало за обрій кольору крові і не впізнавало землю. Чорне вбрання зграями ширяло над селами, заціпенілими у тяжкому смертному сні. Танули на обширах України важкі сніги зими 1933 року, являючи світові трупний сморід. Чи була того року весна? Чи прилетіли до знайомих людських осель довірливі лелеки? Чи співали травневими ночами у вербах над річками солов'ї?
Ніхто того не пам'ятає. Пам'ятають інше. Для вшанування померлих від голодної смерті оголошується хвилина мовчання.
Серце щемить від болю, вмиті безсоння очі. Я, а поряд зі мною чорна безодня ночі. Запалю свічу з віку віч на віч, запалю свічу, щоб здолати ніч, запалю свічу у тривожний час, помолюсь вогню, щоб вогонь не згас. Запалю свічу з віку віч на віч, запалю свічу, щоб здолати ніч, запалю свічу у тривожний час, помолюсь вогню, щоб вогонь не згас.